Зараз я вам розкажу, з чого ще може утворитися новий культ. Значить, жив собі оцей чувачок, і якось він попав прямо на саме дно. Коротше, почав бухати, став, ну, реально прям жорстким алкоголіком, втратив всю свою сім'ю, був на нулі. І пішов він в оцю асоціацію анонімних алкоголіків, і вони його вилічили. Він, коротше, вилічився, трошечки набрався сили і подумав, що класні методи в анонімних алкоголіків, но він зможе зробити прикольніше. Так от, що він придумав? Він придумав, що він зробить трошечки жорсткіші методи і так зробить, щоб залежні лікували залежних. Зібрав таку групку і почав їх допомагати їм, щоб вони лікували одні одних. І все би нічого, але потім померла його дружина, ось оце вона на фотографії, і йому, коротше, просто зірвало кришу. От, він почав встановлювати дикі правила, там, коротше, кастрації, аборти, всіх жінок і чоловіків побрив на лисо, там, зробив костюми. Коротше, довбанувся повністю на всю голову. От я зняв ціле величезне відео на 40 хвилин, бо там реально є що подивитися. Коротше, заходьте на ютубчик, подивіться повну версію.